На розширене засідання колегії районної державної адміністрації, яке відбулось двадцять дев'ятого червня у сесійній залі будинку рад, було запрошено керівників Славутської районної ради, керівників відділів і секторів апарату райдержадміністрації, сільських голів, керівників територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій району. Увазі присутніх було запропоновано до розгляду три питання, перше з яких стосувалось стану пасажирських перевезень на приміських та міжміських маршрутах загального користування. Заслухавши щодо цього звіт завідувача сектору інфраструктури районної державної адміністрації, головою адміністрації Богданом Маршуком було прийнято розпорядження продовжити роботу з організації пасажирських перевезень відповідно до чинного законодавства, проаналізувати можливість проведення оптимізації приміської маршрутної мережі для покращення транспортного сполучення між населеними пунктами Славутського району, управлінню соціального захисту населення забезпечити достовірний облік та відшкодування збитків перевізникам, у разі потреби ініціювати виділення додаткових коштів на компенсацію. У свою чергу сектору містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва спільно із сільськими головами визначити перелік доріг комунальної власності, які потребують першочергової реконструкції, капітального або поточного ремонтів. Активно співпрацювати із філією «Славутський райавтодор» у плані ліквідації аварійно-небезпечних ділянок доріг загального користування державного значення. Рекомендувати Берездівському сільському голові надати пропозиції щодо забезпечення транспортного сполучення між такими населеними пунктами, як Яблунівка, Піддубці, Сьомаки. Наступним перед присутніми зі звітом щодо стану здійснення делегованих повноважень органів виконавчої влади виконавчим комітетом Хоровецької сільської ради виступив Яків Поліщук, Хоровецький сільський голова. У доповіді було представлено ряд статистичних даних, які відображають інфраструктуру, рівень життя мешканців означеної вище громади. На завершення колегії присутні почули також детальну інформацію про план роботи Славутської районної державної адміністрації на третій квартал поточного року, після обговорення якого члени колегії розглянули проект рішення, який схвалили, та підписали відповідне розпорядження.